Це мій дім. Нехай доводиться ділити кімнату з подругою, нехай умови не як в казці, нехай хочеться більшого. Але це вперше я маю свій куток. Це моя вулиця. Поруч я живу, і мені так важливо, щоб тут було чисто. Раніше у мене не було нічого свого. Це моя робота. Тут я потрібна. Тут кожен мій крок має значення. Тут я можу подарувати усмішку, і мені обов'язково хтось усміхнеться. Я ціную свою роботу більше за інших, бо мені куди складніше її отримати, ніж іншим. Тому і вчуся я більше, і хочу більшого, і більше стараюсь. Мій час біжить швидше, бо мені потрібно встигати більше. Я з інтернату, і я ціную все, що маю своє.